Доброго дня, любі мої друзі! Нагадую вам, що попередні мої відеоблоги були деякі тематики пов'язані із проблемою схуднення для тих людей, хто хворіє ожирінням, цукровим діабетом чи взагалі надмірною повнотою. Я дала кілька своїх рекомендацій, напевно, штук шість, і багато людей <laughs> пропонували мені продовжувати цю тематику. Ще кілька слів про себе. Я журналіст, я письменниця, я не дієтолог, але протягом життя збирала масу різноманітних е, матеріалів і узгоджувала, описувала, запам'ятовувала і багато з власного досвіду. І, напевно, оскільки тепер дуже багато новин у медицині, нових досліджень і багато чого, те, що ми раніше заперечували, тепер схвалюють. Тим не менше, я зробила свої книжки, вони ще не в палітурці, вони в такому вигляді. Я прочитаю, вони вже зроблені в вісімнадцятому році, коштів нема на видання, мене дуже багато, дванадцять випущених мною, а ще дуже багато е, в роботі. Ну, і кошти, і здоров'я не дозволяють довести до кінця, і тому я просто ділюся. Я дуже надіюся, що ці мої записи е, писані протягом життя, зібрані, стануть комусь у пригоді. Я сьогодні поки що прочитаю зміст кожного розділу, кожної книжки, зміст, тобто розділи. І якщо людина буде чимось конкретно цікавитися, то пишіть, яка вас тема буде цікавити. Цей зміст я, напевно, дам в описі частково, щоб можна було краще і спокійніше оглянути. Потім будемо розбирати по темах, якщо за вашим бажанням, шановні мої глядачі, любителі мого і поетичного, і такого духовного слова. Бо зміст першого випуску, книга називається «Перемога духу над тілом», рубрика «Гарантія здоров'я і краси». Бо зроблена із землі і маю Духа Божого, щоб жити повноцінно. Лікувальна дія льону. Схуднути дуже важко. Це в попередніх темах, в своїх відеоблогах я говорила на тему схуднення. Зайву вагу викликаємо на дуелі. Ось тут ми зупинилися, але я вирішила зробити по-іншому. Худнемо за біоритмами. Харчування і дієти відомих людей. То буде цікава тема для, по суті, для розваги, для знань, поглиблення своїх знань. Голодування заважає втрачати вагу. Гречана дієта. Які вітаміни вживати? Правильно і смачно. Жити по-новому. Для здоров'я серця від аритмії. Знімаєш рівень поганого холестерину. Лікуєш зношену печінку.
Нерви в порядок приведуть, три крапки, далі розповідь піде. Вузли на щитовидці, тобто зоб. Вегетосудинну дистонію можна вилікувати. Спазм судин головного мозку, болі в хребті та суглобах. Не забувайте і за шлунок. Про порушення обміну речовин. Загадка природи. Якщо подивитися на себе збоку, кажуть люди, кажуть, цікаве двома словами і ще деякі поради. У кожного знаку зодіака своя дієта. Пам'ятайте, після мови автора. Ось ця книжка буде мати сто двадцять шість сторінок. Перемога духу над тілом. Книга перша. І зараз я просто вас тільки ознайомлю, але я думаю, сто процентів, що ви прослухаєте моє відео до кінця, поставите лайки і свої, ну, тобто вподобайки і свої в повідомленнях свої відгуки і підкажете мені, як діяти далі з цими своїми дослідженнями. І ось зміст наступної книжки, називається вона «Чути голос власного серця» або «Як перехитрити вік». Гарантія, серія «Гарантія здоров'я і краси». Зараз, зараз. Зміст е, життя як річки течія. Танцювальна терапія – ця тема, яка мене дуже хвилює, я багато чого можу порадити. Хочете вічної молодості? У чому таємниця довголіття? Поради цілительки Ванги. Як зберегти здоровим серце? Для профілактики інфаркту, інсульту. Правильне харчування – успіх здоров'я. Деякі міфи про їжу і схуднення. Організму потрібен вітамін Е. А що ж можна пити, щоб не хворіти? Щитовидна залоза боїться нервів. Хваліть недужого на депресію. Обійми дерево і одужай. Це моя тема дуже цікава. Як зберегти ноги? Я думаю, кожної жінки і чоловіка так само, особливо після, після п'ятдесяти-шістдесяти, хвилюють такі питання. Хоч два тижні пожити без болю в кістках. Як зберегти хребет? Як призупинити катаракту? Поганий зір можна скоригувати. Вправи для очного м'яза. Вправи для шиї. До речі, я тут хочу зупинитися, бо не всім і не завжди можна робити такі конкретні пропоновані вправи для шиї, тому що я з власного досвіду е, після вправ в мене сталося таке, що в мене якийсь нерв защемило, мені просто рука калаталася, вона була не моя, це був страшний стрес. Тому такі речі треба узгоджувати з невропатологом, щоб бачив, що у вас в шиї робиться. Дихальна гімнастика для відновлення сил. Це я роблю. Легше стає. Комплекс вправ для м'язів живота і стегон. Я не вмію плавати. Що можна замінити плавання? Біг.
То все ж най не біг, а повільна хода для старших людей. І всюди рекомендують десять тисяч кроків. Ні, я вже зрозуміла, що десять тисяч кроків після шістдесяти, після сімдесяти – це забагато. Вистачає сім-вісім тисяч кроків в день. То все ж, як попередити старіння? Спеціальне очищення для жінок, поради та цікава інформація, сумісність вживання продуктів. І на кінець, що дуже важливо, геть негативні думки. Я дуже рада вас, любі друзі, що мене вислухали. Пишіть свої коментарі, я буду кожну тему по черзі і за вашим проханням розбирати, хоча б зараз багато і цікавої інформації. Але повірте, моя теж гарна інформація, і я сама користуюся. Я вже живу після інсульту, знаєте, скільки років? Е, сім років. І я читала, що після інсульту людина може, ну, два роки може повторитися. А ще один лікар сказав, а наступний може бути параліч або літальний, летальний. На щастя, я живу, я тішуся життям. Я тільки кожен гарний день, коли мені непогано, коли в мене нормальний тиск, коли в мене трошки стан такий піднесений, я і співаю, і танцюю, і слухаю веселу музику. І дуже рада проводити свої відеоблоги, і дуже буде мені приємно, якщо ви, хто не підписаний, підпишетеся, напишете вподобайки і свої коментарі. І не забудьте написати, чи продовжувати цю тему знову ж таки по тих, по тих пунктах, які я прочитала, чи щось конкретне. Я буду враховувати ваші побажання. На все добре, любі мої друзі.